Ці діти буквально живуть під землею. Для вихованців дитячого будинку в Кременчуці укриття в підвалі стало другим домом. Тут вони ховаються під час повітряних тривог.
Тут є дітки від року до 2 і діти старшого віку, тут діти від 3 до 6 років.
Найменшим лише кілька місяців. Більшість цих дітей соціальні служби забрали з родин, які борються із залежностями чи фінансовими труднощами, часто спричиненими війною. Вони сплять в укритті, щоб їхній сон не переривали повітряні тривоги. Вдень також часто доводиться спускатися в підвал.
Якщо тривоги немає, будь-яка можливість використовується для того, щоб діти перебували на вулиці. В будь-який час, коли вони не сплять, не вживають їжу, вони перебувають на вулиці.
Дати хоча б комусь із цих дітей краще життя – те, що спонукає Катерину і Володимира до всиновлення.
Ось цей Любомир теж цікавий. Навіть на тебе чимось схожий.
Я хочу, щоб да, світле волосечко було.
Ця пара не єдині, хто замислився про те, аби стати усиновлювачами. Кількість українців, які подають заявки на всиновлення, подвоїлася з початку війни.
Себастьяна ти дивилась.
<laughs> Да, дивилась.
Катерина і Володимир не мають побажань щодо віку чи статі дитини. Вони просто хочуть молодшого брата чи сестру для своєї 11-річної доньки Софії.
Щоки на Соню чим схожий. Така у нас теж була щекаста.
Пара давно мріяла про всиновлення, але плани зруйнувала війна. Їхнє рідне місто Буча було окуповане і стало відомим на весь світ через звірства, вчинені росіянами.
Це саме та церква, де ховали в одній могилі, в общій, да, як сказати, в братській могилі ховали цивільних, які були розстріляні і загублені рашистами.
Да. В спільній могилі.
Тепер подружжя навчилося завжди бути готовими до найгіршого.
Тривожний чемоданчик, у нас один під ліжком, другий цілий такий собраний, величезний. У нас завжди заправлена машина, автівка.
Але родина хоче більше, ніж просто жити в страху. Вони хочуть любити і підтримати ще одну дитину в цей важкий час.
Бачачи на прикладу власній доньці, коли у нас починаються взриви вдома в Бучі, і як вона лякається, навіть якщо це ніч, просто змога поспати на комусь, да, на чомусь м'якому, як мама або папа.
Ну, відчуття безпеки, захищеності, батьківської захищеності, що ти
У дітей в дитбудинку такого, на жаль, немає. Ми можемо запропонувати умови хоча б для однієї дитини набагато краще. Ми відкладали довго. І в якийсь момент ми сказали: стоп, це війна не буде керувати нами і нашими життями.
нашими почуттями.
Ми будемо жити так, як ми хотіли і до цього, і до війни.
І тому ми прийняли таке рішення.
Разом із 10 іншими парами Катерина і Володимир проходять обов'язкове тижневе навчання перед усиновленням. Тренерка Анастасія Подольська каже, що зростаючий інтерес до всиновлення – це емоційна реакція на повномасштабне вторгнення. Нерідко люди хочуть усиновити дітей, осиротілих через війну.
Зрозумівши, що таких дітей, яких вони собі, ну, можна сказати, нафантазували, їх немає, то такі батьки або відмовлялися від свого рішення. Для мене позитивний результат – це не тільки коли родина прийняла дитину в родину, але і гарний результат, коли дорослі люди, батьки, знайшли в собі сили сказати самим собі, що ми не готові.
І не знали, що таке є гонка за дітьми героїв. Ми цього навіть не знали.
І у померлих від війни загалом таких дітей є родичі, є бабусі, дідусі, є сусіди, є сестри, брати, є тьоті, дяді. І такі діти, ну, не залишаються самі, вони не залишаються в дитбудинках. Це якісь, може, такі випадки одиночні, про які ми не знаємо, але дітей, які батьки втратили із-за війни, їх в основному всиновлюють і родичі, і друзі, вони не залишаються. Да. Тут більше саме проблема що діти залишаються з вилучених сім'ях.
Піклуватися про маленьких дітей під час війни – це виклик. У дитячому будинку вихователі намагаються перетворити повітряні тривоги на гру в хованки. Іграшки, мультики, танці – усе, щоб відволікти дітей від того, де вони перебувають. Усе ж, коли тривога закінчується, починається метушня. Вивести, а часом винести малюків і немовлят з підвалу на гору – нелегка задача. Але для виховательок це вже звична справа.
Де нам більше подобається? В групі гра? Тут. Тут. Ми коли відбій, ми кричимо «Yes!» і виходимо на подвір'я бігом. Да.
У Бучі Катя і Володимир повністю готові до нової відповідальності. Вони вже придумали, де спатиме дитина.
Це в нас дитяча, це в нас Софіїна спальня. Якщо буде хлопчик і постарше рочків, то, скоріш за все, йому віддасть ця кімната.
Поки Катя будує плани, їй приходить повідомлення на мобільний. Рішення про те, чи може подружжя стати всиновлювачами, вже чекає на них на пошті. Від цього листа залежить усе. Вони розкажуть доньці про свої плани лише в разі позитивного рішення.
Вони пройшла курс підготовки з питань
Дійсно, до п'ятої.
На їхнє щастя, відповідь «так».
виховання.
Процес усиновлення може тривати місяцями, але для когось із цих дітей життя зміниться назавжди, якщо вони знайдуть дім і родину, таку як Катерина і Володимир. Саме на це чекають ці діти, навіть коли лунають повітряні тривоги.